Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати макаронну бабку. Це дуже смачно виходить і просто готується. І скажу вам, що мені для цього потрібно. Перш за все, мені потрібно макарони отакі, вермишельку я взяла, можна спагеті взяти. Я зараз іду їх відварю. Водичку я вже поставила, закипає, трошечки підсолю до готовності. Макарони я відварила і промила вже холодною водою. Не переварені, головне, щоб були. Тепер біля мене отак соняшникова олія без запаху сто п'ятдесят мілілітрів. От це я на двісті п'ятдесят мілілітрів стакана і сюди зразу заливаю. Отак. Гарненько перемішаю з цією олією, щоб макарони не злиплися. Отак. Покажу вам, що мені потрібно далі. Я отут збила вісім яєць. Якщо є більше звідки додати, додавайте ще більше, тим більш краще буде. триста грам домашнього сира, можна такий самий з магазину купити, теж підійде. двісті мілілітрів молока. І макаронів, я скажу вам, не сказала, чотириста грам відварила. Додам до яєць. Десь отак одна друга, одна третя чайної ложечки солі. Ну і можна або вінчиком, або просто вилочкою, отак гарненько-гарненько перебити їх, щоб розійшовся жовток з білком. Ну, отак. Все. Тепер сюди додам молоко. Так. Теж добре перемішаю це все. Візьму, напевно, цю вилку звідси. І так просто вилочкою гарненько перемну сир. Не треба блендером його збивати, нічого. Просто так, щоб він гарненько тут розійшовся. Ну, отак. Ще перетерла вилочкою трошки. І тепер додаю спочатку сир сюди до макаронів. І трошки його теж перемішаю тут з макаронами. Було б більше сира, взагалі краще, ще смачніше. Можна макаронів навіть і менше брати. Ну, кожен бере вже на свою сім'ю, яку там хочете бабку завелику зробити для своєї сім'ї. Отак. А тепер оцю всю масу висипаю сюди.
Можна додати сюди цукор, можна ванільний цукор. А сьогодні я просто солену бабку зроблю. Зараз я попробую, перемішаю, тому що я яйця збивала, солила, і коли відварювала макарони, теж трошки воду підсолювала. Якщо треба, я ще додам солі трошки, але гарненько-гарненько тепер вимішаю це все. Отака маса получилася, бачите? Так гарненько перемішала. Ото є тут сир такими кусочками, це добре, це хай буде. Це він якраз добре. А тепер я взяла такий казанок. Можна стеклянний, якщо маєте формочку стекляну, якщо у вас е, небагато цієї маси вийде. Я побачила, що в мене трошки багатенько, то мені краще підійде сьогодні казанок такий. Ми колись у таких казанках і запікали таку бабку. Додам трошки олії, десь так столову ложку. І гарненько щіточкою змастю цей казанок зараз. Кругом отак. Можна вершковим маслом змастити казанок, що бажаєте. От і все. Я скажу, що я духовку вже включила на двісті п'ятдесят градусів, а ви вже дивіться по своїх духовках. Вона буде запікатися десь хвилин п'ятнадцять на такій температурі, а потім я сключу на сто вісімдесят градусів, буде запікатися на сто вісімдесят градусів. А тепер оцю всю масу буду сюди засипати в казанок. Отак, можна гарненько отак ложкою розрівняти тут. Так, щоб рівненько було. А зараз візьму фольгу і зверху прикрию. Можна пергаментною бумагою накрити. Ну, ми, якщо ставили десь колись у піч, то ми накривали кришкою. А тепер є отакі бумаги, то краще так, бумагою. Так. Ну, отак. І йду ставити у духовку, хай запікається. Бабку я вже вийняла з духовки. Отака получилася, так гарно засмажилася, але я її зараз ще трошечки отак низ поставлю на вологе таке полотенце, щоб вона гарненько мені з казанка відійшла. Вже вийму з казанка, наріжу і покажу, яка вона всередині получилася. Бабку я вже вийняла і зараз буду нарізати. І скажу вам, що трошечки вона в мене забагато відбогла. Я поставила, як я казала, на мокрий рушничок. Трошечки, от бачите, шкірочка відстає, але це нічого, це так буває. Зараз візьму тарілочку, буду пробувати нарізати.
Отак. І вона ще трошки гаряченька така. От. І скажу вам, що чуть-чуть трошки менше би здалося, молока треба було додати. Трошки менше. А так то, щоб вона більш май тугенька зловилася, але нічого, як бачите, вона зараз трошечки ще остине і буде гарненько нарізатися. Ну і дуже смачно, дівчатка. Так, хто хоче, можна і так от їсти, а можна її нарізати на кусочки і зверху цукром або пудрою, і теж дуже смачно буде. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала таку бабку з макаронів, приготуйте, це є дуже смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже-дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, щасливі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!